Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Будь у мирі з Богом, що б ти не думав про Його існування, чим би не займався, яким би не були твої прагнення. У вуличному гаморі, у метушні життя збережи спокій своєї душі. Дві речі, які насправді потрібні нашому житті, це спокій і віра в Бога. Бачите, як сказано, немає значення, як ти собі уявляєш Бога. Має значення твоя віра в цього Бога. Ти маєш вірити. Тому що саме коли ти можеш довіритись тому, чого ти не бачиш, ти стаєш набагато сильнішим. Бо коли ти долаєш тільки те, що ти бачиш, коли ти долаєш, будемо так казати, видимий світ, чи здобуваємо ми якусь тоді силу? Навряд. Тому що цей матеріальний світ, він насправді лякає. Є така гарна українська приказка: очі бояться, а руки роблять. Тобто очі бачать не величезний об'єм роботи. Очі бачать труднощі. Ми чуємо, про які проблеми нас чекають. І все. І людина зразу ж здається. Але людина, яка є віруючою, тобто яка бачить Бога, не то, що бачить Бога, перепрошую, яка живе Богом, тобто довіряє своє життя тому, кого вона не бачить, вона стає сильною. Знаєте, як можна описати Бога? А як можна описати, що таке любов? Скільки би людей не говорили, кожен говорить по-своєму. Що таке любов? Але любити – це означає жити заради когось. Любити – це означає жити заради того, хто тобі є цінний, дорогий. І жити так, щоб дозволяти цій людині помилятися. Жити так, щоб дозволяти цій людині бути вільною.
Любити – це означає бути спокійним. Спокій, і тому віра наша – це спокій. І от коли ти маєш ось цю віру, коли ти маєш ось цю любов, цей спокій душі дозволяє тобі не бачити проблем. Дозволяє людині рухатись вперед. Завжди, коли ти є спокійний, ти бачиш вихід з будь-якої ситуації. Саме спокій. Знаєте, нещодавно почув інтерв'ю одного військового медика, і він згадує свій перший бойовий досвід. І от коли він побачив ці поранення, побачив кров, я кажу військовий, і я зловив ступор. І хтось з побратимів, каже, підійшов і з усієї сили вдарив його ззаді по ногах так, що ти відчув шалену біль. Каже, я відчув шалену біль, впав, він мене швидко підняв і каже, досить ловити ступор, працюй. І каже, з того моменту вже 3 роки я жодного разу не зловив ступор, бо я знаю, що я маю робити. І це є приклад от такого спокою, приклад цієї віри у життя, віри в те, що ти маєш робити. Тому в будь-якій ситуації, де би ми не були, ми маємо зберігати спокій. Спокій, який дарує нам Господь, дарує через любов. Любов до того, хто для тебе є цінний. І коли ти чуєш слова, що я не здатний до війни, я не можу, а хто буде дбати про мою сім'ю? Це є, говорять люди, які не вміють любити. Це говорять люди, які є егоїстами. Це говорять люди, які не знають, що таке жити, не знають, що таке життя. Оце говорять егоїсти, які думають тільки про себе. І навіть прикриваючись любов'ю до своєї сім'ї, рідних, близьких, вони насправді думають про себе, а не про їхню безпеку. Справжній спокій – це любити і дарувати цю любов. Справжній спокій – це коли ти готовий своє життя дарувати тому, кого ти любиш, в будь-який спосіб. Все це можливо тільки тоді, коли ти довіряєш своє життя Богові, якого ти не бачиш, але Богові, який тебе бачить, який тебе створив.
Саме через невидиму співпрацю ми стаємо сильними. Саме через невидиму ось цю любов Бога до мене і мою любов до Нього я вмію любити, я вмію жити, я вмію боротися і я вмію перемагати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, <clears throat> допоможи віднайти безвісті зниклих, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!